Солодкий кавун, знаєш, як виростити?
Садити з любов'ю.
Ну, це теж, це має значення. Але саме основне, на що я звернув би увагу, це корен, коренева система. На старті на це звернути увагу максимально. Дуже часта причина є запізнення висадки розсади. І тоді, коли корінь застаріває в самій чарунці касети, він плохо розвивається безпосередньо в самому ґрунті. Тому перше, це треба вчасно висадити. Чому часто буває так, що напряму висіяна, висіяний кавун буває смачнішим? Да, він пізніше, але він смачніший, тому що там природньо розвивається корінь, і коли він правильно ловить ту вологу, відповідно, він має можливість розвинутися природньо, так як потрібно, особливо якщо ви дали можливість йому класно розвинути за рахунок фосфорних добрив чи якихось стимуляторів кореня. Коли це все є, тоді набагато простіше і набагато краще розвивається вегетативна маса самої рослини, і, відповідно, сама ягода кавуна буде крупною і буде солодкою. Ну, звичайно, тоді, коли вже зростають самі ягоди, потрібно дати калійних добрив, потрібно дати там правильних стимуляторів і так далі. Але це базові речі. Але саме основне – це корінь. Зверніть на нього увагу, і тоді буде ягода така, як ви хочете.